Згідний, важко після таких ігор грати у чемпіонаті, але відносно динамівців це не новина. Кияни постійно зараз грають важко. З 8 осінніх ігор вони лише двічі зберігали свої ворота сухими. Двічі вдома проти Харкова у чемпіонаті і послабленого Дніпра у Кубку. В інших іграх незмінні провали захисту. Водночас динамівцям щастить. Вже вдруге у чемпіонаті вони виривають перемогу у компенсовані хвилини гри, і саме так трапилося у суботу в Луганську. У той же час Шахтар впевнено розгромив львівські Карпати, які в Донецьк вперше привіз колишній наставник донечан Валерій Яремченко. Дубль у грі на рахунку Гладкого, який у перегонах з Косиріним зміцнив своє лідерство. Подробиці матчів українських учасників Ліги чемпіонів у 12-му турі чемпіонату України у репортажах кореспондентів «Голу».
Йожеф Сабо виставив на гру із Зорею, вона у білому, дев'ятьох футболістів, що грали проти Спортинга. Що буває, коли недооцінюєш суперника, тренер киян вже знає дуже добре. Гусів ударом здалеку перевірив Бажана. Для голкіпера це дрібниці. Динамо продовжувало атакувати. Рінкон впродовж 2 хвилин бив і головою, і ногою, але пробити Бажана так і не зміг. Щойно розпочався другий тайм, як кияни повели в рахунку. Кореа кинув Шацьких у прорив лівим флангом, і форвард м'яко перекинув м'яч через воротаря. Захист «Динамо», що в 5 з 6 останніх ігор неодмінно пропускав гольову атаку, начудив і в Луганську. В метушні біля воріт «Динамо» луганчанин Храмцов таки спромігся пробити, і рикошетом від киянина Мілевського м'яч перелетів через Шовковського. Решту часу кияни провели в безрезультатних атаках, поки не пішла остання компенсована арбітром хвилина. Саме у цей час було призначено кутовий. Кореа навісив, а Гіоане, що звільнився від опіки, різко пробив головою. 2-1. З великою натугою «Динамо» перериває серію невдач.
И такие игры вырываются вот так вот, на последних секундах, через не могу играются. Тяжело играть после лиги такие игры.
Шахтар і Карпати розпочали поєдинок без поспіху. Перший по-справжньому гострий момент в матчі створили гості. Лащенков пробив повз ворота. Згодом Лащенков створив для своєї команди вже справжні проблеми. Він збив Гладкого, який виходив на побачення з Налєпою. Червона картка захиснику, і Карпати з 17-ї хвилини грали в десятьох. Однак господарі не поспішали реалізовувати свою чисельну перевагу. Міг відзначитись Кастільо, але перетримав м'яч і пробив у Налєпу. Майже одразу Шахтар таки вийшов вперед. Ніхто не зміг зашкодити Ілсіньо влучно пробити з убійної позиції. Дуже хотів поповнити свій гольовий реєстр Гладкий. Втім, в цьому епізоді його гол відмінили. Фернандіньо віддав Олександру пас з положення поза грою. Не вийшло в першому таймі, вдалося після перерви. Спочатку Гладкий відмінно скористався зі свого побачення з Налєпою. Далі нападник донечан отримав м'яча від Шевчука і буквально заніс його у ворота гостей. Далі поєдинок звівся до гри у котики-мишки, де господарі полювали на захеканих оборонців Карпат і особливо не поспішали забивати. Один Вукіч міг принаймні тричі розписатися у воротах Налєпи. Та рахунок не змінився 3-0 на користь Шахтаря, для якого це вже 11-та перемога поспіль в чемпіонаті.
Вчера смотрели футбол, тогда видели, что, ну, Валенсия дома проиграла, Шальке, Глазго, Штутгарт, все, которые играли в Champions League, очень устали, конечно.
Ну, у нас много игроков хороших есть, мы постоянно меняем. Но сегодня показали опять хорошую игру. И 3 очка самое главное. Сегодня рекорд. У нас 11 игры подряд выиграли, но надо и не останавливаться, надо еще выиграть следующий. Но надо шаг по шагу.
На відміну від Гладкого, інший голеадор ліги Олександр Косирін відзначився двояко. Спочатку, забивши в Ужгороді, нападник донецького «Металурга» наздогнав Гладкого у суперечці бомбардирів. А згодом отримав вилучення і забрав у себе як мінімум один матч для конкурентної боротьби з Гладким. Тим часом охтирський «Нафтовик» на тижні втратив одного зі своїх гравців. В автокатастрофі разом із дружиною загинув захисник Андрій Куценко. Гра проти Таврії розпочалася із хвилини мовчання. Наші співчуття родині загиблих. Здобути ж другу поспіль перемогу у лізі дебютантам вишки не вдалося. Кримчани виграли після двох турів поразок.
Після перемоги над багаторазовими чемпіонами країни «Нафтовик» він у жовтому прагнув зняти скальп ще із першого чемпіона – Таврії. Але цього разу не вдалося. Перемогли господарі 1-0. Перший тайм можна було б взагалі винести за рамки огляду, якби не удар Ковпака на 41-й хвилині. Куслій перевів м'яч на кутовий. У другому таймі непогану нагоду змарнував Васил Гігіадзе, що ніяк не може відкрити лік забитих м'ячів у «Нафтовику». Якщо Васил і надалі буде так довго приймати рішення, то голи йому дадуться ще не скоро. Таврія заграла в останні 10 хвилин. Спочатку Ільницький з 2 метрів влучив у Куслія, а потім вже Любенович програв свою дуель голкіперу, що вчасно вийшов з воріт. Гол сімферопольці провели за 2 хвилини до кінця матчу. Ковпак скинув м'яч на Гомоніка, і той без вагань влучно пробив. 1-0, Таврія підіймається на шосте місце.
У Полтаві місцева Ворскла і ФК Харків у футбол не грали, а мучились. Важко сказати, що саме заважало футболістам. Мокре від дощу поле чи низька кваліфікація. Нічия 1-1. У матчі можна відзначити лише два моменти. Перший, коли вперед вийшла Ворскла. Такий подарунок Худжамову в день його 25-річчя зробив партнер по команді Березовчук. Кравченко пробив зі штрафного, Худжамов відбив удар прямо на груди капітану, від якого м'яч закотився в порожній кут воріт харків'ян. А ось так ФК Харків добігався до нічиєї. Йшла 89-та хвилина матчу, коли Федецький навісив на дальню штангу, а ніким не прикритий Самборський зрівняв рахунок. 1-1, Ворскла не виграє в Полтаві вже другий матч. Закарпаття вдома розійшлося миром з донецьким «Металургом» 1-1. Хоча насправді мирною гру назвати важко. Господарі вони у білому краще виглядали у першому таймі. Здалеку бити сподобалось Аладашвілі. Спочатку Дишленковича ледь не спантеличив удар парашут. А трохи згодом Аладашвілі сміливо зіграв в обіграші. І лише на удар трохи забракло сил.
Голи в Ужгороді вболівальники побачили ще до перерви. Обидва – результат рішення арбітра Подушкіна. Він призначав 11-метрові після схожих ситуацій. Спочатку рукою зіграв донеччанин Гаврюшов. І Діденко з позначки відкрив рахунок у матчі. А перед самою перервою схожий фокус вийшов і у «Металурга». Чучман допоміг донеччанам заробити пенальті, яке впевнено реалізував Косирін. Заради справедливості відзначимо, що до пенальті Ігор Подушкін не зарахував абсолютно чистий гол «Металурга», хоча насправді офсайду в Мендоси не було. В другому таймі в центрі уваги знову опинився Косирін. Цього разу він відзначився брутальною грою. Суддя довго радився зі своїм асистентом і врешті вилучив Косиріна з поля. Однак чисельною перевагою Закарпаття скористатись так і не змогло. У матчі проти запорізького «Металурга» команда Олександра Заварова виглядала пристойніше. До того ж перший гол у ворота Постранського влетів ледь не після першої атаки киян. Жоземар, накрутивши в штрафному майданчику одразу чотирьох захисників, віддав точно на Селезньова, який в дотик переправив м'яч у ворота. Ще до перерви кияни могли мати значно більшу перевагу у рахунку, але спочатку Біто не влучив у порожні ворота, а потім удар Селезньова прийняла на себе стійка. По перерві «Арсенал» продовжує насідати на ворота «Металурга» і на 55-й хвилині Симоненко потужним ударом здалеку робить рахунок 2-0. Але вже за хвилину гості скоротили рахунок. Тігорів з правого флангу робить передачу, яка знаходить Квірквелію. Грузин пробив точно в ближній кут воріт Реви. Однак цей успіх не спонукав запоріжців на гострішу гру в атаці. З-поміж моментів можна відзначити хіба що ось цей удар Годіна. Тому так і закінчили 2-1. Перемога «Арсеналу», футболісти якого приймають компліменти від президента клубу.
Игра хорошая, но нервная, нервная. Я последние 5 минут уже чувствовал совсем тяжело. Но молодцы ребята, хорошо играли. Главное, начали показывать зрелищный футбол. Мне, ну, молодцы, я считаю, молодцы. Это важная победа, очень нужна. Спасибо.
Якась премія буде за цей матч?
Ну, а як же? <laughs> Кто же играет без премии в наше время?
В Олега Протасова усе написано на обличчі. Помітно, що тренер важко переживає виліт Дніпра з Кубка УЄФА. Тепер Протасов максимально якісно прагне грати в чемпіонаті, і його Дніпро, він у синьо-чорній формі, на виїзді переміг 2-1 Чорноморець. Футбольна Одеса невдало пожартувала. На трибунах з'явився дуже схожий на шотландський якийсь прапор. Від цього найбільше розізлився напад гостей. Самодін обіграв Руденка і навісив на Вороб'я. 1-0, і Протасов видає телекамерам щось схоже на посмішку. За якусь мить вже Воробей асистував Самодіну. Треба в кіпера Руденка питати, якою частиною тіла Самодін забив гол у його рамку, бо форвард поділився цим лише з партнерами. 2-0. Віталій Шевченко ще до перерви робить хід конем. На поле замість Зотова виходить Венглинський. Але Чорноморець забив не ногою Венглинського. Моряки скоротили рахунок лише завдяки пенальті. Арбітр Шандор його призначив ось у цьому епізоді, коли м'яч влучив в руку Русола. Пенальті реалізував Коритько. І наприкінці матчу було вилучення моряка Мельо. Спочатку Шилаєв і Русол нажалілися лайнсмену на грубіяна, а потім боковий переконав головного вигнати порушника з поля. В підсумку 2-1 перемога Дніпра.
У Харкові «Металіст», він жовтий, здобув перемогу над Кривбасом у компенсований час 3-2. Заспів у грі вдався Бабичу, він був першим на добиванні після штрафного Ганцаржика. За 10 хвилин дивоудар вдався криворіжцям. Ось так Опря примусив Гуряїнова спіймати облизня. Вже по перерві «Металіст» знову повів у рахунку. Партнери кинули в прорив Слюсара. Той відірвався від захисників, решта залишалася справою техніки. Але й цього разу гості відігралися швидко. Лисицький виявився спритнішим за захист «Металіста». 2-2. Олег Таран потирав руки, нічия мала стати справедливим підсумком гри. Однак, коли закінчувався компенсований час, сюжет для кімнати жахів придумав Нвоха. Нігерієць спритно замкнув простріл справа.
У нас задача то <clears throat> знову грати в Кубку УЄФА, то основна задача. Як буде то? Нам сподобалось, я думаю, що вам теж.
І всі результати 12-го туру чемпіонату України до вашої уваги. У «Шахтаря» вже 11-та перемога поспіль, у «Динамо» 7-ма і не поспіль. У Дніпра перша за три останні тури. Металіст продовжує переможну серію до трьох виграшів. Арсенал виграє вже другий тур, поліпшує собі настрій Таврія після двох поразок. Закарпаття 4 очки за два тури, Ворскла не виграє вже 4 матчі, а Харків 3. Оскільки перші чотири команди ліги перемогли, на горі змін немає. У першій вісімці взагалі лише одна зміна – Таврія обійшла запорізький «Металург». Зате у другій частині суперскачок Арсеналу із зони вильоту на 9-те місце. За канонірами група з п'яти команд в усіх по 13 очок. І Карпати займають місце киян. Тепер вони у компанії з «Нафтовиком» аутсайдери ліги. Залік бомбардирів впевнено очолює Гладкий, 12 голів, на м'яч менше він забив, до речі, це на м'яч менше, ніж він забив за весь минулий сезон. У Косиріна 10 голів, у Селезньова 8, у Назаренка і Брандао по 6. В ефірі «Гол», і нам залишилося доповнити свої враження від 12-го туру чемпіонату України пильними спостереженнями наших кореспондентів, зібраними у традиційній рубриці «Фішка туру».
А зараз буде страшно, тому велике прохання дітям і людям зі слабкою психікою відійти від екранів. Бачите, до чого довело життя в арсеналі колись милих і лагідних каштанчиків. Тепер це геномодифіковані каштани. Ну невже було важко арбітру потиснути тому хлопчині руку? Може, він цього моменту чекав усе своє життя? Ось так по-дорослому прийти і спитати: «Здоров, дядьку, свисток часом вдома не забув?» В Одесу скоро приїде Грінпіс, буде розбиратись, чому там вмирають ворони. Попередня версія – Чорноморець постійно тепер лупцює м'ячем не по горобцях, а націлений на трохи більшу здобич. На цьому все. Буде тур, буде і фішка.